Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з кросівками. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такі гарненькі кросівочки. Розмір восьмий з половиною. Наступні ще ось такі. Розмір восьмий. Дев'ятий. В гарному стані. Розмірна сітка тут дуже різна. Розмір одинадцятий. Дивимось наступні. Фірма Adidas. В гарному стані. Розмір сорок два з половиною. Розмір одинадцятий американський. Десятий з половиною. Наступні. Кросівки усі одного кольору, лише різні моделі. Десятий розмір. Одинадцятий розмір. Фірма Puma. Десятий англійський розмір. Фірма Puma. Це все оригінали з штрих-кодами. Штрих-кодами. Десятий з половиною. Дивимось наступні. Десятий з половиною. Десятий розмір. Десятий з половиною. Розмір сьомий з половиною. Ось такі. Дивимось далі.
Розмір одинадцятий, десятий, дванадцятий. Розмірна сітка абсолютно різна. Ще ось такі. Дев'ятий розмір, і ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.